Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української, записую для вас відео вдруге. Перше якось не структуроване. У мене сьогодні потік свідомості, і він ллється. Звісно, це дуже добре для сучасної літератури, але дуже погано для відео, <laughs> для розмови з вами. Тому, фух, намагаюся зараз структурувати. Рада вас вітати, завжди рада говорити з вами, уже говорю з вами 168 раз. Адже у нас 168 серія серіалу «Життя репетиторки», п'ятничка, 25 липня. Знову легко запам'ятовувати 25 і п'ятниця, п'ятий день тижня. Так, сьогодні говоримо про хороші погані риси. Саме так, і я не забула поставити розділові знаки у назві, тому що наші хороші риси можуть бути поганими. Не можна сказати, що є от саме тільки-тільки хорошою така-то риса, бо у крайньому вимірі вона буде наносити шкоду. І сьогодні ми з вами якраз про це поговоримо. І я вже дійшла до того, що я говорю не про те, що у мене там десь колись виникало, а саме про випадки з практики. І це дуже цікаво, тому що це наше життя, тому що ми з цим стикаємося. І тому це не тільки про репетиторів, не тільки про батьків учнів, не тільки про дітей, а й про те, про все наше життя і може трапитися з кожним або з кожною. Що трапилося зі мною? <clears throat> У мене є учень. У нього досить напружений графік як для літніх канікул і для його віку. Він зі мною активно працює, у нього 3 уроки на тиждень. У нього є інші репетитори, і він іще досить серйозно займається спортом, а це означає, що у нього постійні тренування 5 або 6 разів на тиждень, в цьому я не впевнена, але 5 точно. І вони теж за часом досить довгі. Тому дитина працює влітку, дійсно працює і працює дуже активно. І тут у нас дійсно от є факт. Другий факт. Я досить емпатична людина, і я намагаюся відчути, а як це, а як це дитині. І я дуже часто дітям співчуваю, допомагаю, переживаю. І це гарна риса, тому що вона дозволяє налагодити мені комунікацію з дітьми легко, але з іншого боку, це може бути і поганою рисою. Що далі я слухаю психологів щодо емпатів, то більше я помічаю, що, звісно, добре ставитися до людей – це добре, але коли емпат, наприклад, мама або тато не виставляє для дитини своєї кордонів, то тоді ця дитина навіть може, маючи якусь генетичну, наприклад, схильність, вирости в нарциса. А нарцис – це вже людина з викривленням психіки.
І тому, от бачите, емпатом бути не так добре, як здавалося би, любити людей, вживатися людям в людські якісь історії, співчувати людям, допомагати людям. Не завжди це добре. Інколи, коли ти допомагаєш, ти не дозволяєш людині розвиватися. І ось якраз за що боролися, на те й напоролися, так би мовити, тому що якраз відбулася цього тижня зі мною така історія. Так сталося, що уроки, які я ставлю завжди з розривом у часі, якщо тільки мені дозволяє розклад, я намагаюся це робити навіть із вересня. У нас змістилися з цим учнем, і так сталося, що у нього було два підряд уроки. У вівторок урок і потім у середу урок. І з вівторка на середу я учневі задала домашнє завдання. Воно було не досить великим, але воно було письмовим. І у нас є умова. Якщо ти не встигаєш виконати домашнє завдання до 8 ранку того дня, який у нас навчальний, то тоді ти отримуєш як додаткове завдання творчу роботу. Це дозволяє мені дисциплінувати учнів. Таким чином я виставляю рамки, я ж знаю, що рамки потрібні. І таким чином у нас іще й розвиток мовлення проходить, і таким чином я дозволяю собі структурувати свій робочий день. Якщо на 8 ранку у мене є всі домашні завдання, то якраз з 8 до 9 я їх можу перевірити, і у мене ще залишається час до ранкових уроків, які стартують о 9:30, для того, щоб я перевірила, якщо я бачу, що у нас домашнє погане, мені треба дібрати корекційні вправи. Я бачу, що саме от на цьому правилі дитина помиляється з цієї теми, значить мені треба дібрати ті вправи, які допоможуть нам відпрацювати це правило. І з голови, звісно, я там можу накидати якісь слова, інколи так і буває, що на дошці я просто накидую слова, які потрібно пропрацювати. Але, звісно, коли графічний інтерфейс красивесенький, коли різні кольори, коли щось там блимає, пересувається, то це значно приємніше для дитини, і я намагаюся знайти цей графічний інтерфейс у готових вправах на різних порталах. Так от, це правило дитина, учень цей, повертаємося до учня, це правило учень порушив, тому що він не виконав домашнє завдання і пояснював це своєю зайнятістю. Каже, я був зайнятий, і тому я не встиг. І я Почала входити в ситуацію дитини, але ввійшла я в ситуацію дитини зі свого боку, і в цьому була моя помилка. Думаю, так, дитина була на тренуванні, потім був репетитор, потім ще був другий репетитор, потім були якісь, як хлопець сказав, що були якісь справи ще з татом, домашні, хатні справи. І я от уявила собі, от як я ж працюю, і чомусь мене понесло в, не знаю чому, вересень мій, коли я працюю, потім урок закінчився, це 8 або пів на дев'ятої, потім у мене ще якісь хатні справи, потім я хочу поїсти, я лягаю, падаю. І от я чомусь подумала, що і в дитини була така ситуація, і мене от понесло, і я почала співчувати дитині, думаю, ой, бідний хлопець, дійсно у нього велике навантаження, і він же ж не встиг, не зміг. І перенесла частину от того, що в мене відбувається, до того ж чомусь у робочому режимі з вересня, а не в полегшеному. У дитини ж теж полегшений зараз все-таки режим, незважаючи на тренування, це все одно не стільки, скільки школа. І чогось мене отак от понесло, і я поспівчувала дитині. Співчувала, співчувала, але потім я ж знаю, що треба перевіряти дитячі історії, і написала мамі. Кажу, скажіть мені, будь ласка, чи об'єктивно допоможіть мені вирішити, чи був час у дитини зробити домашнє завдання, чи не було часу зробити домашнє завдання. Мама каже, час би був, якби дитина сказала, мені треба зробити домашнє завдання. Але дитина, мабуть, не хотіла робити домашнє завдання, тому не сказала, що у неї є домашнє завдання. Якби ми знали, що у дитини домашнє завдання, яке треба виконувати, звісно, ми б виділили час для виконання домашнього завдання. І тут я все-таки йду в співчуття до дитини, і дитина мені каже, ну, отак от, отак от, от часу не було, а можна, якщо така ситуація, якщо я такий бідний нещасний, ви мені полегшите домашнє завдання і не дасте мені творчої роботи, а замість творчої роботи я розроблю інтерактивну вправу. Я кажу так, я розумію, що розроблення інтерактивної вправи – це те, що нам потрібно, бо зараз у нас комплексне повторення і є моменти, які треба, щоб в голові заакцентувалися, а це допоможе, якщо дитина навчає інших і розробляє методичні матеріали. І я розумію, що розробка методичного матеріалу за часом – це співвідносне із творчою роботою, тому я розумію, що теж елемент того, що треба звернути увагу на виконання домашніх завдань буде, і я на це погоджуюся з емпатії. І що відбувається? Відбувається, що дитина отримує мій дозвіл, змінює форму завдання, яка не подобається, на ту, що більше подобається. Я десь думаю, що за часом дитина буде виконувати завдання стільки ж, якщо не більше, і в результаті дитина виконує тестики дуже хитро, Я не можу підкопатися, тому що вони виконані, але виконує так, щоб це зайняло за часом, ну, максимум 20 хвилин. А насправді, коли ми домовлялися, я розуміла, що це робота десь мінімум на годину. Як і творча робота, ну, хвилин на 45. Таким чином, я розумію, що дитина схитрувала з мамою з вівторка на середу, потім, скориставшись моєю оцією от співчутливістю, схитрувала зі мною, змінивши форму завдання, і потім схитрувала в тому, що завдання виконала полегшене, значно полегшене для себе, і я розумію, що у нас мета виконувати якомога менше, користуючись необізнаністю мами і співчутливістю мене. Тому, звісно, я задам іще домашнє завдання сьогодні, у нас якраз сьогодні заняття, яке врахує ці моменти. І у нас буде письмова робота якась, яка все одно змусить дитину пропрацювати якийсь матеріал. І я розумію, що тут мене дитина от переграла, користуючись моїми гарними з одного боку, а з іншого боку не дуже рисами. І тепер я розумію, як мені треба поводитися, і що поводитися треба, от, зважаючи на це, і що така гарна риса, як співчуття, співпереживання, може десь зіграти й погану роль. Чому? Тому що як результат у нас не закріплений той матеріал, який мав бути закріпленим, а я ще й співчуваючи дитині, те домашнє завдання, яке він мав зробити, учень, зробила з ним на уроці. Тобто максимально полегшила йому життя і ще й не дала можливості самостійно відпрацювати навичку. Я бачу, що зараз вона не відпрацьована, і тому нам її доведеться відпрацьовувати, що ми будемо робити сьогодні на занятті і потім письмово після цього заняття. Тобто у нас і навчання застопорилося на певний момент, і наступну тему ми не пішли розбирати, бо розбирали домашнє завдання. І не допрацювали десь. Але плюс у тому, що я навчилася, і ще раз навчилася, і це не перший раз, надто не переносити свої почуття на чужу історію, тому що не завжди вони тотожні. І ось такий урок я отримала і вдячна за те, що я зараз можу отак от повчитися і ще раз нагадати собі, не вперше собі нагадую, що не існує суто позитивних і суто негативних людських рис. Інколи вимогливість може бути позитивною рисою, інколи негативною. Інколи співчуття може бути позитивною рисою, інколи негативною. І наше завдання – зберігати баланс. І ось бачите, інколи я провалююсь у те, що баланс цей не зберігаю. Тому буду робити роботу з помилками, робити роботу і помилятися, і потім виправляти те, що я наробила. Так, ну що ж, сподіваюся, ця історія була для вас повчальною. Я наговорилася, сьогодні довго-довго з вами розмовляла і завтра планую поговорити. Тому, якщо мої розмови для вас цікаві, то пишіть, діліться, що вони у вас викликають у коментарях, якщо вам цього хочеться. Якщо не хочеться, то просто підписуйтеся, долучайтеся і будемо з вами говорити далі. До зустрічі, до завтра. Далі буде.